Всім привіт! Минулого разу я оглядав навушники кісткової провідності sanag B двадцять один S. Та скажу вам відверто, що вони мені дуже зайшли тим, що вуха в них не закриті та я можу чути навколишній світ. Тому сьогодні на огляді я маю ще навушники цього бренду, а точніше навіть не одні, а двоє навушників моделі S шість S одразу у двох кольорах – чорному та фіолетовому. Відповідно, одні буду слухати я, а інші моя дружина. До речі, в неї через пару днів буде день народження і сподіваюсь, що їй дуже сподобається такий подарунок. Отже, виглядають коробки однаково. Бачимо назву моделі, це S шість S, також бачимо напис True Wireless Stereo, що означає, що це дійсно бездротові стереонавушники. Позаду теж все однаково. Відрізняються тільки написи на приклеєних штрих-кодах. На одній бачимо чорний колір, а на іншій фіолетовий. І на подарунок, до речі, підуть саме вони. А також бувають ще сині, сріблясті та коричневі. Якщо зняти верхню обгортку, то маємо просто однотонну білу коробку із назвою бренду та приклеєними технічними характеристиками. До речі, Bluetooth тут версії п'ять крапка три, ємність вбудованого у кожен навушник акумулятора по сорок міліампер годин, а ємність зарядного кейсу чотириста міліампер годин. Комплекти в нас тут абсолютно ідентичні, тому дивіться один раз. Це в нас зарядний дріт, але він різного кольору у комплектах, інструкція, гарантійний талон, а також промо-вкладиш та віп-картка покупця. Далі бачимо зарядні кейси, вони в нас відрізняються кольорами, обидва вони повністю пластикові із написами sanag. На обох є отвори із індикаторами всередині та зарядні отвори із портами ю ес бі Type-C. Кришки кейсів добре фіксуються у відкритому та закритому положеннях і взагалі не люфтять. Навушники в кейсах теж тримаються впевнено завдяки магнітним конекторам. Можна із впевненістю сказати, що матеріали та збірка дуже якісні. Самі навушники майже повністю глянцеві, за винятком гнучкої перетинки між частиною із динаміком та частиною із акумулятором. Завдяки такій гнучкості одягати їх дуже легко на будь-яке вухо, і тримаються вони теж дуже впевнено та самовільно випасти не зможуть. Такий форм-фактор можна назвати кліпсою, а ще його називають каф. Взагалі каф – це така прикраса, якою прикрашають вуха, не проколюючи їх. Зважаючи на дуже яскравий вигляд та глянцевий блиск, їх цілком можна називати прикрасою. Як і багато інших навушників бренду sanag, ці також мають вологозахист рівня ай пі ікс чотири, що дозволяє їм не боятися поту та дощу, завдяки чому їх дуже часто обирають для спорту. Щодо підключення, тут все звично. Завдяки Bluetooth п'ять три та технології FlashLink шість нуль знаходяться навушники дуже швидко, а підключаються взагалі блискавично. Підтримуються кодеки ес бі сі та ей ей сі. З'єднання тримають впевнено на відстані навіть більше десяти метрів. Найбільше у мене в квартирі вдалося знайти відстань у чотирнадцять метрів, і це було навіть із перешкодами у вигляді двох стін, і при цьому сигнал тримався стабільно та не переривався.
Самі навушники мають сенсорне керування, завдяки якому можна призупинити або відновити відтворення, перемикати треки, регулювати гучність, викликати голосового помічника та перемикати режим з музикального на ігровий. Також можна зручно приймати та відбивати голосові виклики через навушники, не дістаючи телефон з кишені. А завдяки фірмовому додатку можна не лише перемикати налаштування еквалайзеру, а ще й налаштувати керування так, як вам це зручніше. Окрім цього, через додаток можна знайти ваші навушники, подаючи на них звук. Зараз, до речі, буде такий приклад. Або ж навіть знайти на карті, але це працює не завжди. По звуку вони доволі цікаві та голосні. Нагадаю, що це відкриті навушники. Їх звук відрізняється від внутрішньоканальних.
I've been wasting my time. All those lonely nights.
But now that brought you away.
I don't wanna kiss that woman right now.
Мікрофон, звісно, не дозволяє передати, як це звучить безпосередньо у вухові, але можу сказати, що звук об'ємний, м'ясистий та напористий. Хіба що із роком та більш важкими жанрами музики ці навушники не дуже дружать, тому що для цього потрібна більш плотна подача, що ніяк не відповідає концепції відкритості. Завдяки своїй конструкції та типу посадки вони створюють панорамне стереополе безпосередньо всередині раковини вашого вуха, створюючи доволі широку сцену та гарну локалізацію у музиці та іграх, а в фільмах звукові ефекти відчуваються як у гарній кінотеатральній системі об'ємного звуку. Також така конструкція разом із технологією Health Ear для регулювання гучності у діапазоні, який не пошкоджує слух, забезпечують довготривале здорове прослуховування. Водночас із цим, завдяки технології спрямованої передачі звуку, його витік назовні мінімізовано на дев'яносто вісім відсотків. Заряду акумулятора всередині навушників вистачає від шести до семи з половиною годин залежно від гучності, а при підзарядці від кейсу в середньому сумарно виходить близько тридцяти восьми годин.
При цьому навушники супер легкі, їх вага складає лише по три з половиною грами, тому носити їх зручно і взагалі ви перестаєте їх відчувати вже через декілька хвилин. Для спорту та рухів підходять ідеально, тому що взагалі не рухаються всередині вуха і не вилітають. Посадку можна регулювати так, як вам це зручно, враховуючи анатомічні особливості вашого вуха. Серед переваг цих навушників також хотілося б відмітити наявність технології зменшення шуму із вбудованим штучним інтелектом, який лагідно прибирає зайві звуки та робить дзвінки чіткішими. Співрозмовники навіть не зрозуміли, що я розмовляв з ними через Bluetooth, а це для мене є дуже показовим, тому що не кожна гарнітура може таким похизуватися. У висновку можу сказати, що навушниками я дуже задоволений, особливо мені сподобався звук, гнучкість налаштувань керування через додаток, відкритість вушних каналів. Спірним може бути лише зовнішній вигляд, тому що виглядають вони ніби сережки, і не кожен зрозуміє цього. Але у цілому навушники дуже цікаві, і я можу їх радити іншим. До речі, в описі під цим відео, окрім посилання на самі навушники, залишу купон на п'ять баксів знижки, щоб вам було ще приємніше купувати. Ну і звісно, не забувайте за кешбек-сервіс. Це додатковий бонус, який вам повернеться після отримання покупки. Ну, якось так. Сподіваюсь, огляд вийшов цікавим. Напишіть мені свої думки з цього приводу у коментарях та не забудьте про вподобайки. Ну а з вами, як завжди, був Alexander Tikka. До скорих зустрічей і всім па-па!